Добрий день, з вами я, Сподарєва Олена, ведуча новин десять А. І сьогодні ми зібрали для вас найактуальніші новини. Підлітки посварилися через звичайну кофту. Хто правий в цій ситуації?
Это, это быдланство, это максимальное быдланство, я считаю.
Он бидло. Ви його бачили?
Інтрига двісті двадцять другої школи. До чого довели ревнощі і що чекає закоханих?
Всім встати, суд іде.
Оксанка ходила до ворожки, вона його приворожила.
Фізкультура як хобі для десятого А, як зіграла команда і що каже про це наш вчитель.
В цьому році ми брали участь у змаганнях пліч-опліч з волейболу хлопці, так і дівчата.
Космічні ціни в їдальні. Чи вистачає дитині кишенькових грошей, аби просто поїсти у їдальні?
Ви розумієте, що дешевше спиться?
Мені там казали, що там таракани, всяка така шняга.
Даже в центре Киева меньше.
Сьогодні в програмі. Підлітки посварилися через звичайну кофту. Це сталося прямісінько на уроці фізичної культури. Ксенія хотіла придбати кофту у Павла, але той відмовився. Що ж насправді сталося між підлітками, з'ясує наш кореспондент Анна.
Прямо зараз на наших очах виріс конфлікт, який до кінця так і ніхто не зрозумів. Відомо нам дані. Ксенія хотіла придбати кофту Павла на згадку про нього. Подробиці дізнаємось прямо зараз.
Ми зараз е, знаходимося в спортивній залі. Зараз будемо виясняти, що сталося між Павлом та Ксенією. Добрий день, Павло. Що сталося між вами з Ксенією?
Эм, она хочет купить кофту за пятьдесят гривен, это не стоит даже трех сосисок в тесте, стоит две сосиски в тесте, я не хочу продавать свою кофту. Она хочет купить мою кофту, короче, дайте ей микрофон, блядь. И она хочет попиздиться, походу. Я не знаю, давай микрофон.
Добре, я зрозуміла. Що сталося?
Он купил эту кофту за пять гривен, а теперь не хочет за пятьдесят продавать. Две булочки с сосиской, а он еще жалуется. Вот две булочки. Э, всю Африку накормить ими можно. А он вот так вот поступает. Тебе вот жалко кофту, я вот уезжаю. Э, я вот уезжаю в другую страну, больше, наверное, никогда не увижу его, а он не хочет мне просто подарить, продать вот такую вот кофту. С секонда за пять гривен.
Это, это быдланство, это максимальное быдланство, я считаю. Это просто быдло нашей школы, вот это, вот это, снимаю, снимаю.
Он бидло. Ви його бачили? Он так воняє.
На жаль, наша камера на цьому моменті відключилася, конфлікт так і залишився відкритим. Ми будемо слідкувати за ситуацією.
Інтрига двісті двадцять другої школи. Всі ми добре знаємо, що головний красунчик – це Сокур Артем, і Ксенія з Каріною не є виключенням. Саме через нього сталася наступна бійка. З чого все почалося та чим вона закінчилась, з'ясує наш кореспондент.
Протягом цього напруженого навчального року колектив десятого А спостерігав за любовним трикутником Артема, Ксенії та Карини. Але що сталося сьогодні, не передати словами.
Добрий день, студія. Я знаходжусь зараз в тридцять сьомому кабінеті. Ми спостерігаємо зараз бійку через хлопця.
Ты вообще на себя посмотри, это мой сок. Я сейчас клещей ей надаю. Давай попробуй. Попробуй. Ты видела мои ногти сейчас? Я тебе все. Попробуй.
Все, все, решено.
Сокур мій?
Іди до мене, зайчик.
Ні, Сокур, тільки попробуй до Ти, Сокура.
Руки убрала? Ти не тикай мені тут. Ти мені тут не тикай.
Руки від мого сокуру убрала?
Е, мені треба суддя, щоб зняти мої побої.
Через деякий час хлопець не витримав такого тиску з обох сторін і подав заяву до суду, куди ми зараз і прямуємо. Ми зняли унікальні кадри справжнього судового засідання двісті двадцять другої школи саме для вас.
Доброго дня. Сідайте. Сторона потерпілого, ми вас слухаємо.
Я стояв собі, нікого не чіпав. До мене підійшла сторона Каріна і сторона Ксюша. Почали за мене дратися, бити мене. Я навіть не знаю, що насчет цього говорити.
Зрозуміло. Ви розповідаєте.
Е, все почалося з того, що я почала ходити, бігати за Сокуром, а за мною почала повторяти Карина. І каже, що Сокур її. Хоча перша була я. А тепер вона ще татушку набила з Сокуром. От що це таке, скажіть, будь ласка.
Угу. Зрозуміло. Розповідайте.
Я вважаю, що це повний сюр. Ксюша просто меле якусь фігню, не думає про те, що вона каже. Сокур з самого початку був мій.
Кому
У нас з ним все було серйозно.
Не було вас.
Він мені і квіти дарував.
Що?
І у кіно мене водив. Е, а потім Ксюша почала заздрити мені, що в мене з Сокуром нормальні гарні стосунки. Та захотіла також собі стосунків та почала до нього лізти. Мені це не сподобалось, бо це мій хлопець, я його люблю, а вона, як моя най- найкраща подруга, так ото себе веде. Ну це просто жах.
Потерпілий.
Я спочатку почав гуляти з Оксаною. Просто гуляли собі спокійно. Підійшла Карина, почала щось пред'являти. Потім ми гуляли вдвоєм, все було вроді спокійно. Вони почали спочатку.
З ким ви гуляли вдвох?
Спочатку?
З ким ви гуляли вдвох?
З Кариною і з е,
Потім.
Зі мною.
Оксаною. Так.
Угу. Розповідайте далі.
Е, Ми гуляли спокійно, потім вони почали ссоритися із-за мене.
Угу.
Ссоритися щось, ну, що сказати. Просто ссорилися, я думав просто по приколу. Потім ми почали дратися, і от ми в суді.
Угу. Добре, дякую. Свидетелі, вам слово. Свідки.
Доброго дня, суддя. <laughs> Суддя. Я сиділа собі спокійно, нікого не чіпала. Тут
Це не смішно.
я бачу Карину та Ксенію. Вони починаються битися за цього чоловіка. Це, ну, взагалі неповажно. Цей чоловік почав матюкатися <laughs> за дівчат, за- захищаючи Ксюшу, <laughs> сказав: не чіпай Каріну Ксюшу. Ну ось. <laughs> Все закінчилось.
Угу.
Дякую. Вам слово.
Протестую. Все було не так. Я Карину знаю дуже довго. Все своє життя, і все своє, і моє життя вона мені вуха прожужжала цим сокуром. Вона сокур, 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 сокур. І я сокуром, і він сокуром, і ми сокуром, і сокур мій, і я на сокурі, і сокур під, сокур під, <laughs> піді мною. Усе з сокуром. Ми зустрічались кожен день, і вона кожен день мені про сокура. І сокур теж був присутствував з нами, теж гуляв втроєм, вдвоєм, гуляли всі. Тут з'явилася якась Оксанка, значить, і каже, що я люблю Сокура і любила довго. Не було такого, не було. Це все Карина. Карина, е, як народилась, е, мечтала о Сокурі. Е, і так було, було все время. А Оксанка щось собі напридумала. Такого не було. Я такого не знаю. Все.
Можна слово, будь ласка.
Мені потім слово.
Сам Сокур доказав, що я була перша, чим Карина. Так що давайте нам тут не треба розказувати, будь ласка. Угу. Сам Сокур. Сам Сокур це сказав.
От мені теж Ксюша жужжала, жужжала, по дорозі йшла і жужжала про цього сокура. Ну це, ну, зовсім, ну, не, ну, вообще треш якийсь. Зачем оце брехати тут? Ну, такого не було. От Сокур сам сказав, що Ксенія була перша. От перша. От не надо тут зараз тут. Він завжди от був за Ксюшу. Тут причіпала якась Каріна, начала лізти до Ксюші, лізти до <laughs> Сокура. Ну, що це за бред? Не трогайте Ксюшу і Сокура, пусть вони живуть собі спокійно. Що ви тут, ну, зробили?
Артем Сокур, вам слово. Е, Розкажіть нам, кого ви любите, кого ви не любите. Будь ласка, щоб ви вирішили одразу це питання.
Ну, якщо чесно сказати, вже я вже нікого не люблю. Все. Просто перегоріло, все. Вже все це мене достало, це ссори, драки, все, я вже більше нічого не хочу.
Суддя, можна вас, будь ласка?
Слухай сюди, що ти тут робиш?
Можна ложечку, будь ласка.
Тише. Розповідайте.
А можна вас, будь ласка, попросити вашу... От, блін, так хочеться зараз зарядити.
Цензурно розмовляйте тоді.
Все.
Угу. Е, моє рішення таке, що якщо Сокур Артем не любить нікого з вас, то над цим можна і вирішити вже питання.
Пан суддя, можна мені слово?
Давайте.
В сенсі він нікого не любить. Вчора ми з ним, коли гуляли е, по парку.
Що ти чешеш? Вчора я з ним була.
Тиша в суді.
Мені фотографії в телефоні показати?
Покажи.
А я покажу. А я зараз покажу.
Вам слово не давали.
Е, ми з ним гуляли.
Вам слово не давали. Тиша.
Ми з ним гуляли, е, фотографувались разом, він мене обнімав, цілував, те, се. Все було круто, класно. Зараз на суді він мені каже, що все, він мене вже не любить. Це просто Ксюша тут сидить, і Ксюша йому не може дати своє слово. Бачите? Бачите, пан суддя? Бачите? Бачите?
Де доказ?
Бачите?
Вам слово не давали.
От, бачите, теж киця, Сокур.
Тиша. Тиша, тиша, тиша.
Ось така в нас з ним файна любов, Ксенія. Прошу тебе сюди носа свого не сувати, бо я тобі його швидко зламаю.
Ем, добре. Давайте я вам слово.
Я з певністю можу сказати, що Оксанка ходила до ворожки. Вона його приворожила, вона яйця катала, вона волоси його відрізала. Ти...
Було, було таке, було!
Я вам скажу, що це було. Так все і було. Я бачила, мені вся ця ворожка все розказала, що, значить, приходить Оксанка до мене і каже, я так заздрю Карині, я так хочу цього сокора до себе. І ти йому, ти їй і зуб привела його, і волосся, і...
Яка ворожка, скажи мені?
Наша ворожка, ота, яка в лісі живе, на, в домі на курях лапках, от та ворожка. І вона приворожила, значить, і волоси його, і зуби його, і все, що можна, вона його привела, і в куклу вуду вона зробила. Вона його приворожила так, що він все забув. Ви бачите? Він, він наче плаче, бо він починає е, вспоминати все, як було насправді.
Так, він завжди любив Карину. Карина завжди любила його. А тут Оксанка якась прийшла і все їм зламала. В них майже з'явились діти, ви розумієте?
У неї є дитина.
Все, все.
Майже не рахується.
Дайте мені слово.
Вам нашу доньку показати чи що?
Дайте, пан суддя. Я виховую її дитину, хочу з нею гуляти. Що от ти несеш? Які діти? Вона і діти, це взагалі ну, несовмістимо. У нього є діти, він взяв її, заплодив, а ти зараз говориш, що ти з, з ним ходиш гуляти. Ну, це неприпустимо.
Можна слово? Можна слово?
Не можна, соку. Тобі.
Я не пам'ятаю ніякої дитини. Можна, будь ласка, в суд Д Н К-тест дитини.
А Степанчик,
Добре.
Суд.
Степанчик,
Я, мене все время як в тумані, я нічого не помню.
Степанчик, вспоминай.
Що ти кажеш?
Можна, будь ласочка, Д Н
П'ять років дитині! П'ять років!
Вона тебе приворожила.
К-тест.
П'ять років!
А вас нічого не смущає, що Сокур безплоден? Він не може, він не може мати дітей. Він не може мати дітей. Робіть дальше детей з пробірки, ви.
Які пробірки?
Пробірки, которые дома у тебя стоят.
Конечно! Де?
На балконе.
Що ти смієшся?
Розмовляйте далі самі.
Суд видаляється для ухвалення рішення.
Я
Судове засідання вже закінчилося. Хотілося б зараз спитати у свідків. Так, добрий день. Як для вас пройшло засідання?
Е, можна? Я вважаю, е, я вважаю, що ми з Кариною переможемо, що суд буде на нашій стороні, бо в нас більш переконані е, е, слова, аргументи. Тому я думаю, що ми переможемо. Суд нас почув, е, і я вірю в нашу перемогу, так.
Угу, дякую. Добрий день. Як для вас пройшло засідання?
Я була у шоці, що сталося в приміщенні суда, тому що я вважаю, що сторона Каріни та Сабріни, ну це тупо бред якийсь, ну неправильний. Я вважаю, що ми з Ксюшею переможемо та наше засідання ухвалять і скажуть, що ми праві. І я взагалі не розумію, зачем ми прийшли до суду, тому що Сокур зараз каже, що він не любить ні Каріну, ні Ксюшу. Ось мої такі показання. Дякую, гарного дня.
Дякую, гарного дня.
Фізкультура як хобі для десятого А. Саме зараз проходить матч з волейболу, і хто б міг подумати, що фізична культура так сподобається. Саме про це сьогоднішня новина. Як відіграла команда десятого А і що думає про це сам вчитель фізичної культури, дізнаємося з вуст нашого кореспондента і вчителя Романа Олеговича.
Фізкультура в нашому класі занадто пізно полюбилася, але ж все ж таки отримала право бути одним із улюблених уроків десятикласників. Саме зараз відбувається матч з волейболу, і ми вирішили взяти інтерв'ю у нашого вчителя та дізнатися всі подробиці про спортивний десятий А.
Ми зараз прямуємо до спортивної зали, аби подивитися, як проходить матч з волейболу десятого А класу.
Е, також візьмемо інтерв'ю у нашого вчителя з фізичної культури Романа Олеговича. Добрий день, я кореспондент Анна. Я хочу вас запитати декілька питань. Е, чи ви зможете на них, на них відповісти?
Добрий день, буду з радістю відповісти на будь-які питання. Роман Олегович, вчитель фізичної культури, школи номер двісті двадцять два. Маховський Роман Олегович. Будь ласка, до ваших послуг, слухаю, да, питання.
Добре. Як ви оціни- е, оцінюєте спортивну підготовку нашого класу?
Спортивну підготовку вашого класу оцінюю дуже добре. Хороший у вас клас, слухняний клас. Всі, майже всі приходять в спортивній формі, займаються, ті вправи, які рекомендують, не виконують. Дуже люблять грати в навчальну гру волейбол. В цьому році ми брали участь у змаганнях пліч-опліч з волейболу хлопці, так і дівчата. Звісно, великих таких досягнень не добилися, але ми, в принципі, підготували команду на наступний рік і впевнений, що в наступному році ми досягнемо значно більше успіху в грі волейбол. Діти хороші, займаються, виконують те, що я їм кажу, загальнорозвиваючі вправи, ігри, вправи на розвиток гнучкості, для сили. Тобто молодці, молодці діти, да.
Добре. Е, хто, на вашу думку, саме спортивний?
Ну, я скажу так, е, самий спортивний клас взагалі, дуже спортивний клас, і виділити когось я не можу. Всі діти стараються, е, всі молодці. Ось так от.
Добре. Наскільки важко працювати вчителем фізичної культури?
Працювати дуже важко, тому що нас поставили в такі рамки, що ми навіть не можемо підняти голос на дітей, тому що іноді, ну, діти є у нас різні. Є такі, що слухають з першого разу, є такі, скажімо, що треба десь крикнути, тобто для, для кожного треба індивідуальний підхід. А зараз ці реформи НУШ, ми навіть не маємо права підвищити голос. Скажімо, у нас така робота, що треба командний голос. Отак, командний голос так скажеш, а бувають, батьки прийдуть, скажуть, як ви посміли підняти голос на дитину. Це перше. По-друге, проблема, нема спортивного інвентарю, держава не забезпечує в повну міру, що були м'ячі. В першу чергу це м'ячі футбольні, баскетбольні, волейбольні, гандбольні. Роман Олегович купує всі м'ячі за свій рахунок, де, е, держава не забезпечує взагалі. Це друге. По-третє, проблематично працювати в тому плані, що в зимовий час три-чотири класи в спортивному залі, і це дуже надто складно. Якщо у вас інші уроки математики, фізики і так далі, скажімо, один клас сидить в класі, да, то тут два, три, чотири класи, і це дуже важко. Плюс треба для цієї професії, ну, трошки займатися спортом, фізичною культурою, щоб дітям не тільки розповідати, а і показувати. Тому е, в спортивній формі себе треба також підтримувати. Ну і п'яте, це я б сказав, би, треба мати стальні нерви, тому що діточки зараз дуже важкі, батьки ними фактично не займаються. От, по боку, отак от школу здали, що хочеш, те і роби. Тому я би сказав би, і для будь-якого вчителя, не тільки фізичної культури, іншого, треба мати стальні нерви, щоб, не дай Боже, не прибити і дітей, і <laughs> батьків.
Наче все, да, да, будь ласка.
Е, Чи потрібен волейбол підліткам?
Е, Я вважаю, що потрібен, і я вважаю, що не тільки ця гра потрібна, а в принципі усі ігри: футбол, волейбол, баскетбол, можливо, гандбол, бадмінтон, навіть шахи, шашки, усе треба грати, щоб бути всесторонньо розвинутим. А стосовно цієї гри, вона дуже корисна тим, е, що розвиває фізичні якості, е, силові, там, на гнучкість, координацію дуже хорошо дає. І плюс така гра, е, що можна поправити, тобто, щоб ваша постава була якомога рівнішою, тобто, щоб у вас не було сколіозу, тому що така гра, що постійно треба стрибати вверх, рухатись, а це позитивно впливає на вашу поставу. І взагалом для зміцнення здоров'я, для розвитку фізичних якостей це теж дуже позитивно. Тому однозначно треба грати. Не тільки волейбол, а всі, і всі спортивні ігри, які рекомендує Роман Олегович або вчителі фізичної культури.
Угу, дякую. Е, так.
Аж підскакую.
<laughs> Питання вже закінчилися, дякую.
І вам теж дякую, що була була можливо поспілкуватися. Бажаю гарного, мирного дня. Україна переможе. Слава Україні!
Дякую.
Все, да, будь ласка.
Героям слава.
Да.
Космічні ціни в їдальні. Вже цього року ціна на звичайну булочку становить від двадцяти гривень, а на обіди – від сімдесяти. З чим це пов'язано і чи вистачає звичайній дитині на їжу в їдальні? З'ясує наш кореспондент разом з експертами і споживачами.
Більше сімдесяти відсотків школярів в нашій школі залишаються голодними, з них сімнадцять відсотків харчуються безкоштовно, а тринадцять відсотків носять їжу з собою. Провчившись в десятому класі, ми помітили різкий підйом цін на звичайну сирну булочку. Ще в першому семестрі вона коштувала п'ятнадцять, а в другому двадцять, а ще рік тому взагалі десять. Щоб зрозуміти, чи можна вважати ці ціни нормальними, ми взяли інтерв'ю у експертів з цих питань та звичайних споживачів.
Ми зараз знаходимося в шкільній їдальні і запитаємо зараз у шпо- споживачів і експертів, що вони вважають з цього приводу. Так, добрий день, я кореспондент Анна. Я хочу вас запитати дещо про ціни в нашій їдальні. Чи вважаєте ви їх адекватними?
Добрий день, я експерт Віталік. І що я можу сказати що з цього приводу? Обід коштує, ну, як кі- білет в кінотеатр. Понимаете? А компотик, обычный компотик, як матча на безлактозном, блин, в центрі Києва. Ні, я шокована. Ви понимаете, що дешевше спиться? Пиво оболонське, дев'ятнадцять гривень. Не, ну я извиняюсь, булочка у нас двадцять гривень. Я валяюсь, что это такое? Я засмучена, я обурена.
Добрий день, я кореспондент Анна. Що ви вважаєте з приводу цін е, в нашій їдальні? Чи вважаєте ви їх адекватними?
Добрий день, я Харченко. Я вважаю, що це взагалі неадекватно.
Это булочка за двадцять гривень. Мені там казали, що там таракани, всяка така шняга. А за двадцять гривень, ну там жменя булки. Ну реально, от в- ти наїдаєшся булочкою за двадцять гривень. За двадцять гривень, как Виталина казала, Виталик, то есть, за двадцать гривен, даже за девятнадцать можно купить пиво. А если еще в зошит записаться, записаться, то можно и водки купить, ну все, что надо, ну самое нужное. А вот эта вот вся шняга, я не знаю, мене таке не устраює. Наїстися не можна, так еще обрыгаться можно. Но это хорошо для желудка, но все же, я не знаю.
Я вибачаюсь, я только что узнала, сколько стоит, бляха, обед. семьдесят гривен, ви шо? Я обалдела, ви шо, люди, вообще подуріли? Я та дешевше булочку піти, блін, десять булочок ти купиш, лучше поїси. Там антисати... Антисанітар...
Антисанитария.
Ноль. Таракани бегают. Все, що нам тут світить за наші деньги, это кипячена вода.
Я вибачаюсь, там ще порції отакі. Отакі порції.
Да, да, да.
Я, я охренела только что.
Короче, ще я вспомнила таку історію. От прийшла я до вас в школу в п'ятому класі где-то, купила собі булочку з котлетой. Во-первых, попала косточка, на следующий день рыгала такими лентами, що це був просто капець. Рыгала и рыгала. Ну, это такое. Ну, а що, реально, так это правда, що я брешу чи що? И когда я тут, кстати, один раз чергувала, э, вот э, мне дали хлебушек нарезать, вот там на кухне. И я режу, а у меня тупо возле хлеба таракан. А я говорю, что делать? Они говорят, ничего. Вот так вот. И что это, тревога? Ну, не суть, короче, говно, ну, пр- ну просто деньги ни за что.
Добрий день, я кореспондент Анна. Що ви вважаєте з приводу цін в нашій їдальні? Чи вважаєте, чи вважаєте ви їх адекватними?
Ціни? Ціни охуевшие. Даже в центре Киева меньше. Это, это пиздец. Вы видели цену на булочку? двадцать гривен. Так у нас просто воно, возле форы там можно за двадцать гривен ты что купить скільки? А тут а, двадцать гривен какая-то булочка. Какая-то бу... Так еще я обрыгаться могу. У меня такое было, да, в первом классе. Капец, ну. Я не хочу больше ничего говорить, это... Это пиздец.
Добрий день, я кореспондент Анна. Що ви вважаєте з приводу цін в нашій їдальні? Чи вважаєте ви їх адекватними?
Я вважаю, що це неадекватно сімдесят гривень за таку якість їжі. Ну, це дуристика. Сокур в першому класі <laughs> наригав від неї на мій рюкзак. Я була вражена, чесно. На мій рюкзак з Monster High. Тут антисанітарія, тут все грязно. Ну, за такі ціни двадцять гривень булочка, вибачте мене, в А Т Б скільки коштує вона? Вона коштує п'ятнадцять гривень. Вода двадцять п'ять гривень. Ви що, головою рухнули? Ну, це взагалі не по-християнськи. Вот, ну подивіться, ну, антисанітарія. Ніхто не сидить тут. Ну, хто тут їсть? Е, булочки голими руками буває беруть. Ну, це, ну, дуристика. Все, мені нічого більше додати, але це, ну, тут хто тут їсть? Тут таке питання. Тут ніхто не їсть. Тут бідні люди тільки їдять.
А на цьому сьогодні все. Бережіть себе і не забувайте про відпочинок. Гарного та мирного дня. Дякую за увагу.